Говорив з тренером, знаю, що тут проект, будується гарна команда, акцент на гарну гру в футбол, тому я обрав ЛНЗ і хочу тут допомагати команді та прогресувати. Так, стежив, дивився, як вони грали стикові матчі, сподобалась їхня гра, їхня самовіддача, божевільні були емоції після перемоги, весь стадіон, всі люди, фанати вибігли на стадіон, дуже класно святкували, тому мені здається, що в Черкаси має бути футбол топ. Комплектація чудова вже, я знаю одного гравця, з ним грав в Металісті, це Макс Прядун. Гравці високого рівня дійсно прийдуть, я вважаю, і підсилять команду, щоб дати гідний, гідний результат в чемпіонаті. Так, спілкувався декілька разів. Він мені казав, що клуб розвивається великими кроками, тому все буде добре. Сказав, що я не пожалкую.